Коротші новини. Зруйнована українська енергетика. Які наслідки? Наразі Україна зазнає масштабних атак на енергосистему. Зокрема, окупанти повністю знищили Трипільську ТЕС, яка живила три області. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль та очільник МЗС Дмитро Кулеба заявили, що Україні вкрай необхідні системи ППО, зокрема Patriot, щоб уникнути подібних ситуацій. Нагадаємо, що Центренерго у 2023 році запевняло, що одна з атакованих ТЕС захищена на 100%. Військовий експерт Іван Ступак прокоментував ситуацію так.
Все зрозуміло, вони виносять нашу електричну та теплову інфраструктуру. Щоб в опалювальний сезон 24-25 ми зайшли десь в середньовіччя. Розраховують, щоб електроенергії не було у військових підприємств або підприємств, які працюють на ВПК, виготовляють безпілотники, маленькі, великі, середні, ремонтують важку техніку, виготовляють озброєння, боєприпаси. І ось це повинно за задумом росіян повпливати на ситуацію на фронті.
Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.